Вітаю! В ефірі програма «Служба сто один», яка дозволяє вам завжди бути в курсі того, що надзвичайно відбувається на Хмельниччині, та допоможе набути елементарних навичок вижити в екстремальних ситуаціях. Дивіться нас, і ваше життя стане безпечнішим. Сьогодні у передачі ви дізнаєтесь про таке. У Хмельницькому горів готельно-ресторанний комплекс «Собков». Дунаєвеччина. На трасі не розминулися легковик та фура. Одна людина загинула, дві в реанімації. Знову Дунаївці. Дві пожежі у приватних садибах забрали життя чотирьох людей. У Хмельницькому районі горів торф. Рятувальники миттєво відреагували та в найкоротші терміни загасили пожежу. Ізяславщина. Вогнеборці боролися із лісовою пожежею. Хмельницький. Опівдні вісімнадцятого серпня на пункт зв'язку рятувальників надійшов тривожний виклик. Сильне задимлення на даху готельно-ресторанного комплексу «Собков». А це об'єкт з масовим перебуванням людей. За підвищеним номером виклику на місце події прибули рятувальники. Як виявилось, горить дах майже по всій площі будівлі. Рятувальникам, перш ніж загасити пожежу, довелось розкрити покриття з металочерепиці, щоб дістатися до осередків вогню. Як згодом з'ясувалося, зайнялося через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації водогрійного котла.
До місця виклику було направлено по підвищеному номеру виклику одразу шість автоцистерн. Особовий склад швидко спрацював та локалізували пожежу, не допустивши її розповсюдження.
Дунаєвецький район. Траса Житомир-Чернівці. По обіді двадцятого серпня поблизу села Ставище двадцятивосьмирічний водій легковика «Мерседес» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та допустив лобове зіткнення з вантажівкою «Сканія», якою керував п'ятдесятидворічний чоловік, громадянин Республіки Білорусь. Внаслідок жахливої трагедії водій легковика отримав травми, несумісні з життям. А пасажирки «Мерседесу», молоді дівчата двадцяти двох та двадцяти шести років, каретою швидкою доставлені до реанімації.
По прибуттю до місця виклику черговим караулом дванадцятої державної пожежно-рятувальної частини проведено роботи по вилученню тіл пострадавших з автомобіля Mercedes-Benz та вилучення тіла загиблого водія автомобіля Mercedes.
Знову Дунаєвецький район, двадцять третє серпня, село Стара Гута. Селяни помітили дим з вікон хатини та негайно зателефонували на один нуль один. Диспетчер направляє державний підрозділ селища Смотрич та місцеву пожежну команду з села Балин. Пожежники застали палаючий дах та повністю задимлені кімнати. Загальна площа горіння сягнула шістдесят квадратних метрів. Одночасно з гасінням пожежі вогнеборці почали шукати господарів всередині.
Було направлено відділення тридцять третього державного пожежно-рятувального поста, які під час гасіння виявили тіла двох загиблих громадян дев'яноста чотирьох років та сім-, та п'ятдесяти дев'яти років. На даний час проводяться роботи по встановленню причини пожежі та загибелі людей.
Не пройшло й два дні, а біда завітала вже в селище Дунаївці. На сполох почали бити спантеличені сусіди, бо вогонь від палаючої будівлі міг перекинутися на їх оселі. Вогнеборці прибули на місце події та загасили пожежу. Проте розвідка підтвердила найгірші сподівання. На згарищі рятувальники виявили тіла тридцятисемирічного чоловіка та його співмешканки.
По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що горить дах житлового будинку. Були відповідно подані стволи на гасіння даної пожежі. За результатами пожежі було виявлено на місці два, двоє загиблих. От. По даному факту проводиться розслідування.
Ймовірна причина обох пожеж – необережність під час паління. Чарка оковитої, цигарка, сон, пожежа. Ось найбанальніша схема втрати людського життя. Державна служба України з надзвичайних ситуацій не втомлюється закликати. Не куріть у ліжку, щоб це не була ваша остання цигарка. Вранці двадцять четвертого серпня на лінію сто один почали масово звертатися жителі села Велика Колибань Хмельницького району. Всі як один скаржилися: сильний їдкий дим в низині поблизу поля, гаряча земля під ногами та тліюча суха рослинність навколо. За всіма зовнішніми ознаками під землею горить торф.
По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що площа пожежі складає близько одного гектара. До місця виклику було направлено підрозділи першого державного рятувального загону.
До місця пожежі миттю з'їхались сусідні пожежно-рятувальні підрозділи. Вогнеборці швидко і професійно локалізували, а згодом і ліквідували пожежу. Додатково до місця ліквідації пожежі залучили пристосовану техніку для підвозу води з місцевого сільгосппідприємства. Проте цей випадок скоріше виняток, аніж правило. Як показує досвід, такі пожежі можуть тривати набагато довше, а їх ліквідація може зайняти не одну добу. Це підтверджує торфяна пожежа, що виникла двадцять сьомого серпня поблизу села Збручівка Волочиського району та поширилася на площу дев'ять гектарів. Рятувальникам спільно з аграріями довелось понад п'ять днів боротися з стихією, адже торф має здатність залягати на глибині до десяти метрів від поверхні землі.
А отже, горіння може тривати, не привертаючи до себе уваги впродовж тривалого часу.
Прибули на місце, провівши розвідку, помітили, що по березі річки Збруч горить торф. Прийняли на місці рішення по збору аварія, зібрали весь особовий склад для гасіння пожежі.
Для довідки. Торф – це порода рослинного походження, утворена протягом тисяч років з недорозкладених рослинних залишків. Кисень в складі торфу дозволяє йому горіти без доступу повітря. Отже, останнє може відбуватися при температурі вище п'ятдесяти градусів, а у літню спеку поверхня ґрунту може нагріватися до п'ятдесяти двох — п'ятдесяти чотирьох градусів. Торф придбав сумну популярність у зв'язку із підземними пожежами, відомими людству протягом тисячоріч. Торфяні пожежі найчастіше виникають через несправне поводження з вогнем, від розрядів блискавки або самозаймання. Вони рухаються повільно, по кілька метрів за добу, небезпечні несподіваними проривами вогню з підземного вогнища. Ознакою підземної пожежі є характерний запах гару. Місцями з ґрунту сочиться дим, сама земля гаряча. Торф може горіти у всіх напрямках, незалежно від сили вітру, а під ґрунтовим обрієм він горить під час дощу і снігопаду. Торф вигорає зсередини, утворюючи порожнечі, які можна провалитися і згоріти. Саму пожежу гасять шляхом перекопування палаючого торфу і заливання його дуже великою кількістю води, оскільки торф майже не намокає. Отже, якщо ви помітили осередок підземного торфу, ні в якому разі не ставайте на прогорілий ґрунт, в нього можна провалитися. Покиньте місце пожежі проти вітру, аби не отруїтися продуктами горіння та не заблукати у густому диму. При цьому потрібно уважно оглядати перед собою дорогу, обмацувати її жердиною або палкою. Повідомте про пожежу за телефоном один нуль один. Вкажіть точне місце осередку пожежі, залишіть свій номер телефону та дочекайтеся рятувальників. В жодному разі не намагайтеся гасити пожежу самостійно. Бережіть себе. Ізяславський район. Повідомлення про загорання у лісі поблизу села Велика Радогощ надійшло від працівників лісової охорони. Прийнято рішення залучити до гасіння пожежі, окрім штатних розрахунків пожежної землерійної техніки лісопожежної станції Держлісгоспу, ще рятувальні підрозділи з Ізяслава та Нетішина, місцевої пожежної охорони та пристосованої техніки сільгосппідприємств.
На пульт тринадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Ізяслав поступило повідомлення про загоряння лісового масиву поблизу села Велика Радогощ. Оперативно до місця події було направлено два відділення місцевої пожежної команди Ізяслав. Також було залучено додаткові сили та засоби.
Через пізнє виявлення і повідомлення про пожежу та значну відстань на час прибуття пожежних розрахунків площа пожежі сягнула чотири гектари.
Вогнеборці понад дві години боролися з вогнем. Проте злагоджена робота усіх підрозділів дозволила зупинити розповсюдження лісової пожежі та вдалося врятувати від знищення вогнем понад триста гектарів лісу. Причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. Хтось залишив розпалене багаття. Давайте разом спробуємо розібратися, як не допустити пожежі у лісопаркових зонах. Багаття слід розпалювати тільки у відведених для цього місцях, що спеціально облаштовані. В жодному разі не можна застосовувати для розпалювання багаття легкозаймисті речовини, такі як бензин, дизпаливо, спирт. Це може трагічно закінчитися не тільки для лісу, але й для вас. Не залишати без нагляду розпалені вогнища. Вітер може сприяти поширенню вогню на суху підстилку чи дерева. Не кидайте недопалки у лісі. Це може призвести до пожежі. Багаття можна розпалювати не ближче п'ятнадцяти метрів від житлових будинків. Заборонено спалювати сухе листя та сміття. А збираючись додому, обов'язково залийте багаття водою та засипте землею. Давайте разом збережемо ліс від пожежі. Кожен виїзд по тривозі пожежно-рятувального підрозділу – це злагоджена робота команди професіоналів. І ніколи не буде зайвим підвищити свій професійний рівень, аби давати гідний приклад підлеглим. Як рятувальники вчаться правильно працювати у непридатному для дихання середовищі, дивіться у сюжеті.
Спочатку тести, потім практичні навчання. В теплодимокамерах, спеціальних приміщеннях, котрі відтворюють умови, подібні до справжньої пожежі, рятувальники відточували свою майстерність. Завдання перед чоловіками хоч і не прості, але буденні.
Ми виконали вправу знаходження місця осередку пожежі, знаходження потерпілого та виніс його на свіже повітря з непридатного середовища.
Тоді навчалися надавати першу домедичну допомогу потерпілим під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Крім того, рятувальники перевірили і готовність до експлуатації автомашин у холодну пору року. За словами керівництва, заліки підлеглі склали на відмінно.
Працювати як злагоджений механізм, а значить вберегти людське життя. Оперативні служби Кам'янця-Подільського навчалися взаємодіяти між собою. На цементному заводі вони ліквідовували імітовану надзвичайну ситуацію. Що із того вийшло, дивіться далі.
Підмінний диспетчер п'ятої тепер час, слухаю вас. Так, пожежа, цемзавод. Що саме горить? Ага, зрозумів, все, відправляємо до вас машини.
За легендою, горить одне із приміщень Кам'янець-Подільського цементного заводу. Полум'я заблокувало частину тамтешніх працівників у п'ятиповерхівці. Аби звільнити їх з пастки, рятівники розгортають пожежну драбину та починають евакуацію.
Диму багато, пожар дуже страшно. Дуже добре зреагували, дуже швидко. Толком навіть не встиг нічого зрозуміти.
А в будівлі диму не прогледіти. Всередині можуть залишатися потерпілі. На їх пошуки вирушає група газівників. Аби все пройшло якомога вдало, рятувальний процес контролюють ще й з вулиці.
У них ще є двадцять хвилин робочого тиску. Робочий час, через двадцять хвилин вони приблизно повинні вийти.
А вони впорались швидше. Менш ніж за десять хвилин рятувальники потерпілого виявили.
В складі ланки Г Д З С проклали робочу лінію, провели розвідку, виявили потерпілого, спустили його за допомогою рятувальної мотузки, ну і здійснили локалізацію, ліквідацію умовної пожежі.
Тим часом еменесівці переміщаються на іншу локацію. Палає вже вугільний млин. Якнайшвидше вони потрапляють всередину будівлі, знаходять постраждалого та передають його медикам.
Обязательно.
Такі масштабні навчання на території цементного заводу провели не випадково. Тут і підвищений градус небезпеки, і значна кількість працівників.
перше вересня – це свято, коли хлопчаки та дівчатка після бурхливого літа повертаються до навчання, а хтось вперше переступає поріг школи. Це день, з якого починається дорога в майбутнє для кожного з нас. Проте цьогоріч серед першачків та старших школяриків є діти, які разом із своїми родинами переїхали із територій, де повсякчас лунають вибухи та постріли. Хмельниччина гостинно прийняла понад вісім тисяч жителів Сходу України та тимчасово окупованого Криму, серед яких понад чотири сотні школярі. Підтримати учнів взялися рятувальники разом із Товариством Червоного Хреста. По всіх районах Хмельниччини вогнеборці подарували дітлахам символічні подарунки – набори для шкільного приладдя, аби перебування маленьких українців на території Хмельниччини було більш комфортним. На сьогодні все. Маю надію, що ми допоможемо вам розібратися, як діяти в екстремальних ситуаціях. Читайте про останні події на Хмельниччині на нашому офіційному сайті три дабл ю крапка ка ем крапка ем ен ес крапка гов крапка ю а. Також ви з легкістю знайдете нас у Facebook та ще раз зможете переглянути наші телепередачі на каналі YouTube. Для цього у запиті введіть Головне управління Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області. Це була програма «Служба сто один» і я її ведучий Андрій Козак. До нових зустрічей. Бережіть себе.